Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про молодіжну збірну України, в який топ-клуб може перейти Артем Довбик, кого влітку підпише Зоря та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я, звісно, з нашої молодіжки, яка на останніх хвилинах вирвала перемогу та перемогла Румунію з рахунком 1-0. На відміну від матчу з Хорватією, в цьому матчі було складніше, тому що, окрім того, що не реалізовували свої моменти у першому таймі, допускалося багато помилок, чим дарували просто неймовірні нагоди для румунів. І це про те, що я казав у минулому відео, що молодіжний чемпіонат, він, звичайно, буде нестабільним, тому що там грають молоді хлопці, які сьогодні можуть зіграти просто на відмінно, а у наступному матчі просто зіграють жахливо. Наприклад, Володимир Бражко зіграв дуже поганий матч, і особливо в першому таймі він помилявся, просто обрізався, він програвав боротьбу гравцям на своїй позиції, і через це було багато моментів у румунів. Щось схоже можна сказати і про Олексія Кащука, який у минулому матчі став героєм матчу, зробивши гол плюс асист, а в цьому матчі, маючи в першому таймі просто три бездоганні моменти, де він виходив віч-навіч, він їх не реалізував, що говорить про те, що їм треба ще багато навчатися та набиратися досвіду. Взагалі, якщо дивитися на весь матч, то з плюсів те, що якщо порівнювати моменти наші та румунів, ми створювали самі моменти завдяки непоганим контратакам. Звичайно, захисники помилялись наші, і це дало багато моментів румунам. Але це каже про те, що якщо трошки краще зіграти в захисті, то можна зіграти ідеально. Можливо, цю впевненість додало, що сьогодні грав у стартовому складі Георгій Судаков. Він непогано допоміг команді в тому, що в півзахисті якось почувалася команда більш впевнено, завдяки чому команда і змогла краще контролювати м'яч та створювати моменти. Ну а героєм цього матчу, напевно, став Брагару, який зробив непоганий прохід, обіграв румунського захисника, віддавав прострільну передачу. Ну і завдяки автоголу Дікана ми забили вирішальний гол. В цілому, якщо прикрити очі на те, як помилялись наші захисники у першому таймі, то наша збірна зіграла непоганий поєдинок, і це вже краще, ніж було з Хорватією, незважаючи на те, що ця перемога далась набагато важче. До того ж, ця перемога нас майже вивела у плей-офф. Наразі невідомо, як зараз ще зіграла Іспанія та Хорватія, вони зараз грають, але я думаю, що ми точно будемо у плей-офф.
Нападник СК Дніпро-1 із збірної України Артем Довбик має шанс продовжити кар'єру в одному з топ-клубів серії А. Лаціо серйозно зацікавлений у послугах 26-річного українця, стверджує сайт Альфреда Педулли. Орли під виступи в груповому етапі Ліги Чемпіонів шукають нового центр-форварда, і профіль Довбика їм цілком підходить. Італійці готові запропонувати СК Дніпро-1 10-12 мільйонів євро плюс бонуси. Раніше повідомляли, що дніпряни хочуть отримати щонайменше 15 мільйонів, половина з яких доведеться віддати Мітіланду. І з одного боку новина, можливо, і правда, тому що Педула повідомляє, що Лаціо хоче купити Довбика за 10-12 мільйонів євро, що цілком реально для такого гравця, і ця ціна цілком логічна. Але в мене все ще є передчуття, що ці новини – це робота агента, тому що вже була така новина, коли Марсель начебто цікавився Довбиком, після чого і Довбик, і агент начебто підтвердили це, але потім з'явилася інформація, що Марсель і навіть не цікавився. Звичайно, було б круто побачити Довбика у Лаціо, який буде грати у Лізі Чемпіонів, але я думаю, що це мало ймовірно, тому що я думаю, що вони будуть розглядати якихось більш досвідчених форвардів. Ярослав Ракицький продовжив контракт з донецьким «Шахтарем» на ще один рік, тобто до червня 2024 року. І насправді це продовження просто ідеально вигідно для кожної зі сторін, і для «Шахтаря», і для Ракицького. Для Ракицького, тому що він може пограти на серйозному рівні у Лізі Чемпіонів, ну а для «Шахтаря», у якого є проблеми з захистом і, на мою думку, не вистачає якісних захисників, це непогане підсилення. До того ж, Ракицький відносно універсальний гравець, він може зіграти не тільки в центрі захисту, а й зліва. А у «Шахтаря» зліва наразі є Михайличенко і Матвієнко, який також може зіграти і в центрі, і зліва. Луганська «Зоря» збирається підписати півзахисника київського «Динамо» Богдана Лєднєва. Про це повідомляє «Спорт-Арена». Поки що невідомо, чи це буде оренда футболіста, чи повноцінний трансфер. Лєднєв раніше грав за «Зорю» на правах оренди з «Динамо» з 2018 до 2020 року. Богдан забив 16 голів у 61 матчі за луганську команду. У січні 2023 року Лєднєв повернувся до «Динамо» з оренди в угорському Фехерварі. Навесні він не зіграв жодного матчу за киян, оскільки проходив відновлення після перелому гомілки. І враховуючи те, що Лєднєв показував свій найкращий футбол саме у «Зорі», то це був би дуже крутий трансфер. До того ж, вже було таке, коли, наприклад, Русин грав за «Зорю», пограв непогано, потім повернувся до «Динамо», не заграв знову, а потім зараз знову грає за «Зорю» і є найкращим бомбардиром команди. Єдине прикро, що зараз Бражко та Булеца залишаться в «Динамо» і не зможуть допомогти якісно для «Зорі» у Єврокубках або просто в чемпіонаті. А ось в «Динамо» навряд чи вони зможуть так якісно грати, як в «Зорі».
Але незважаючи на втрати Булеца та Бражка, є у Зорі і гарні новини, тому що луганська команда дуже близька до того, що вони викуплять контракт Едуарду Гереро. І це дуже важливий трансфер для Зорі, тому що в них вже було таке, коли в них був непоганий гравець, який пройшов грати на правах оренди, це Алах'яр Саїд Манеш. Він дуже допомагав Зорі протягом 1,5 років, але вони не змогли викупити його контракт, тому що їм потрібно було заплатити майже 4 мільйони євро. І вони розуміли, що платити стільки вони не зможуть, та навіть якщо і зможуть, то навряд чи зможуть знайти покупця, який заплатить більше. А ось тут ситуація трохи інша, і їм потрібно купувати Гереро, бо на них чекає груповий раунд як мінімум Ліги конференцій, де вони мінімум можуть заробити близько 4 мільйонів євро. Досить цікава новина прийшла з Олександрії, де стало відомо, що Еміль Мустафаєв, один з найкращих гравців містян цієї весни, вирішив не продовжувати контракт. І тут прикро за сам клуб, який втратив такого якісного гравця, і Ротань, який, можливо, не зміг його вмовити залишитися. Але зараз буде цікаво спостерігати, як буде розвиватися його подальша кар'єра. І тут декілька варіантів, куди він може перейти, або в клуби УПЛ, чи це може бути Зоря, чи Дніпро-1, чи якийсь клуб з Азербайджану. Я більше ніж впевнений, що українські клуби вже спілкуються з ним та з його агентом, але треба розуміти, що клуби з Азербайджану, вони більш заможніші і можуть запропонувати, цікавіший контракт. До того ж, схожа ситуація була з талановитим гравцем Нурієвим, який грав за Минай. Він міг перейти і до клубу УПЛ, були пропозиції, але вирішив повернутися до батьківщини. Харківський «Металіст» знайшов та призначив нового головного тренера Андрія Аніщенко. 48-річний фахівець народився у Харкові і у рідному місті розпочав футбольний шлях. Завершивши у 2008 році кар'єру гравця, Андрій Аніщенко розпочав тренерську діяльність. З 2011 року успішно керував тренерським штабом молодіжного складу «Металіста». У 2019 році очолив Академію футболу «Метал», а з виходом жовто-синіх до УПЛ він став старшим тренером «Металіста Ю-19». З березня 2023 року входив у тренерський штаб першої команди. І судячи за таким призначенням, тепер стає ще більш зрозумілим, з ким буде працювати «Металіст» у першій лізі, а саме з молоддю, яка грала у юнацькому чемпіонаті Ю-19. Тому подивимось, чи зможе «Металіст» досягнути якоїсь мети з цією молоддю. Звичайно, вона талановита, але варто відзначити, що цим хлопцям по 16-17 років. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!